Таємниця Кришталевого міста. Пролог. Був понурий сірий ранок. За вікном низько пливли важкі хмари, і вітер стогнав у комині, наче хтось скаржився на весь світ. У кухні пахло оладками й корицею, та настрій у всіх був якийсь напружений. Марко сидів за столом, похнюпившись, і колупав ложкою кашу, наче в тій каші хтось заховав його улюблену іграшку. Соломійка стояла біля полички й голосно рахувала. Раз, два, три. Ой, а де татів срібний компас? Батько різко обернувся, брови його насупилися. Я його вчора перевіряв, вигукнув він. Без нього ми в Карпати не поїдемо. Там без компаса, як без голови. Може, він просто кудись закотився, обережно припустила мама. Соломійка ковтнула повітря. Я точно його не брала, напевно. Марко криво посміхнувся. Ага. І його забрав інопланетянин, правда? Соломійка обурилася. Це не я. Тато сердито видихнув. Значить, хтось із вас його взяв, і доки ми його не знайдемо, ніхто нікуди не їде. В кухні стало тихо. Навіть кіт Мурчик перестав муркотіти й дивився на всіх круглими очима. Розділ 1. Після школи діти тихо подалися до дідуся. Вони йшли вулицею, брязкаючи рюкзаками, і мовчали. Ну, і навіщо ти була коло тієї полички? Зиркнув Марко. Та просто дивилась, огризнулася Соломійка. Ти завжди думаєш, що все через мене. Вони постукали до дідуся. У хаті пахло яблуками і старими книжками. Годинники на стінах цокали так голосно, що, здавалося, в хаті живуть 100 дерев'яних дятлів. Дідусь, високий, худорлявий, із довгими сивими вусами, сидів у кріслі і крутив у руках блискучий кришталевий ключ. Дідусю, почала Соломійка, у нас біда. Пропав татів компас. Дідусь підвів очі з-під брів. Еге, то, мабуть, час вам відвідати кришталеве місто. Яке ще місто? Здивувався Марко. Місто, куди зникають речі, загублені через неправду, мовив дідусь таємничо. І повернути їх можна тільки тим, хто каже правду. Соломійка знітилася. Але я ні при чому. Дідусь тихо видихнув. Місто все бачить, воно знає кожну таємницю. Марко скривився. І що, туди треба йти пішки? Ні. Дідусь простягнув їм ключ. Цей ключ відкриє браму. Та майте на увазі, за брехню там доведеться дорого платити. Вночі діти не могли заснути. Марко лежав у ліжку і крутив у пальцях кришталевий ключ, який світився ніжним голубим сяйвом.
Може, не підемо? Прошепотіла Соломійка. Може, компас сам знайдеться? Сам він не знайдеться, відрізав Марко. І тато знову буде бурчати. Вони тихо вислизнули з дому. Вітер куйовдив Маркові волосся, а Соломійка міцно притискала до грудей свого плюшевого єнота. Попереду серед дерев сяяло щось велике й прозоре – брама. Вона мерехтіла різнобарвними відблисками, ніби у ній переливалися тисячі коштовностей. На арці сяяли сріблясті слова: «Лише чесні серця пройдуть цей шлях». Марко вставив ключ. Брама тихо заспівала, ніби кришталеві дзвони задзвонили, і розчинилась. Звідти повіяв холодний вітер, що пахнув снігом і нічними зірками. «Марку, мені страшно», – прошепотіла Соломійка. «Мені теж», – зізнався Марко. «Але ми мусимо йти». І вони ступили в інший світ. По той бік брами був ліс. Дерева тут були дивні, гладенькі, прозорі, як скло. Їхні гілки тихо шепотіли. Правда або вічне блукання. Соломійка тремтіла. «Мені здається, вони знають», – прошепотіла вона. «Що?» – насторожився Марко. «Що я... Та її перебив ніжний солодкий голос. «Ой, діти, куди це ви йдете?» З туману випливла пані Плутанка. Висока, струнка, в сріблястій сукні, волосся спадало лискучими пасмами. Від неї тягнувся запах квітів і чогось трішки тухлого. «Дітоньки, скажіть батькам, що компас вкрали лісові гноми, і все, не треба нічого шукати. Нехай гадають, що то чужа провина». Соломійка зблідла. Це було б простіше. Марко схопив її за руку. «Ні, ми не будемо брехати». Пані Плутанка різко змінилася. Її обличчя витягнулося, очі засяяли зеленим вогнем. «Як знаєте», – холодно промовила вона. «Та знайте, кожна правда має свою ціну». І вона зникла, а дерева заворушилися, розступаючись перед дітьми. Діти вийшли до річки, що текла, мов рідке скло, у ній віддзеркалювалися їхні обличчя. Та коли Соломійка нахилилася ближче, її відображення заговорило. «Я взяла компас, я хотіла погратися, уявляючи, що я мандрівниця, але загубила його». «Ні, ні», – шепотіла Соломійка. «Я не хотіла». Із води піднявся кришталевий страж, велетень у броні, схожий на прозоре скло. Його голос був глибокий, як гуркіт грому. Чесність відчиняє шлях. Брехня затягує в темряву. Соломійка розридалася. Я Я не хотіла, щоб тато сердився. Марко стиснув їй плече. Я знаю, але краще сказати правду, навіть якщо страшно. Кришталевий страж кивнув. Річка розступилася, утворюючи прозорий міст. Ідіть, ваше серце обрало вірний шлях. По той бік мосту здіймалося кришталеве місто. Високі вежі сяяли, наче зірки, вулиці світилися синьо-золотим сяйвом. Але повітря було холодне, і всюди відчувалась небезпека. На головній площі, просто під променями місяця, стояв срібний компас на постаменті. Він обертався, відблискуючи світлом. Соломійка сягнула до нього, та з тіні виринула пані Плутанка. Стоп! Ніхто не чіпатиме компас без моєї згоди. Її голос лунав, мов скрегіт металу. Якщо скажеш татові правду, він тебе зненавидить. Він ніколи не пробачить, що ти загубила його компас. Соломійка завмерла. Очі її були сповнені сліз. Та раптом вона зібралася з духом. Я скажу татові. Я зробила помилку. Але я його люблю, і він мене теж. Обличчя пані Плутанки перекосилося, вона зашипіла і розсипалась на сріблястий пил. Кришталевий страж вручив Соломійці компас. Правда перемогла. Марко з усмішкою промовив: А я казав, що ми впораємось. Соломійка втерла носа рукавом. І я більше нічого не братиму без дозволу, навіть твій шоколад. Ну, почекай-но, обурився Марко. Брама кришталевого міста відчинилася. Діти вийшли звідти, в реальний світ, де пахло весняним вітром. Сонце сходило над дахами будинків. Батько стояв біля машини, тримаючи карту і виглядаючи похмуро. Де ви були? Різко запитав він. Соломійка повільно підійшла, тримаючи компас перед собою. Це я його взяла. Я хотіла гратися, але загубила. Пробач мені, тату. Батько спершу мовчав, потім видихнув і раптом обійняв доньку. Дякую, що сказала правду. Я горджуся тобою. Марко вигукнув. То що, їдемо в Карпати? Тато всміхнувся. Авжеж. Дідусь стояв біля хвіртки, проводжаючи їх. Його вуса злегка тремтіли від посмішки. Пам'ятайте, дітки, правда завжди веде додому, хоча шлях туди буває довгим і страшним. Соломійка кивнула. Я більше ніколи нічого не приховаю, ну хіба що твої шоколадки, Марку. Та чого всі мої шоколадки ховають? Обурився Марко. Дідусь пирснув сміхом. Бо вони найсмачніші, і то теж правда. Всі разом засміялися, а сонце піднімалося над дахами, заливаючи світ золотим світлом.